Заходь давай. Ласіхи і ласі, всім привіт. Як ви? А? Продовжуємо гортати турботливий адвент Монро. Не пам'ятаю, який сьогодні день. Що думаєте, я кожен день знімаю. <laughs> Світло, дайте світло. О, сьогодні пропоную вам практику, яку я назвала емоційний чек-ліст. Кожен раз, коли відчуваєте, що десь не тут, в минулому або ж в майбутньому, питайте себе, що я зараз відчуваю? Я тільки що повернулася з кіно, урвала квиток на український фільм «Я космос». Рекомендую, якщо ще не дивилися. Я відчуваю з одного боку радість, що я урвала квиток, знайшла час. Ні, не знайшла, виділила час, а з іншого сум. Дуже. Дора, йди сюди, іди сюди. О, який турботливий адвент без тебе. А з іншого боку відчуваю сум, тому що кіно. От кіно про вічні речі, про любов, про надію, про нас з вами. І чомусь за любов в кіно треба боротися. <laughs> А друге запитання в цьому коротесенькому чек-листі: що мені зараз потрібно? От чого я хочу саме зараз? Прийняти теплий душ, змити цю всю красу, накремитися, зробити собі чаю, бутерброд і почитати книжку. І я дуже порадію за вас, якщо у вас є така можливість потурбуватися про себе. Ти космос. От я кажу тобі, ти космос. Угу. До завтра, кіцюня.